Якщо ви ще не були в Переяславі, то варто сюди заїхати. Буде де зарядити автівку. Тут, до речі, є зарядна станція по 5 гривень за кіловат, але потрібно мати свій кабель. Беріть з собою дітей і заїжджайте ось в стару греблю, досить цікаво. Тут ось є де розгулятися, озерце, тут всякі гуси, качки плавають, можна смачно пообідати. Можна побачити також справжніх кабанів, маленькі, бачите, великі діточки. Ось дивіться, які здорові кабанюки справжні. В'єтнамські свинки. Ось така ферма, коні, віслючки ось такі можна подивитися.
Она не раздвинет, там я походу сильно.
Ось тут поні є. Так, ну і топчик, звісно, можна побачити справжніх волів. Це не всюди їх можна побачити. Дивіться, які здорові воли. Пригадується Панас Мирний, хіба ревуть воли, як ясла повні. Дивіться, які здорові.